Містяни розпочали підготовку до наступного матчу у клубному чемпіонаті. 14-й тур української прем'єр-ліги ми проведемо в гостях у рівненського Вереса. Паралельно з підготовкою до виїзної гри команда буде вболівати та підтримувати нашу національну та молодіжну збірну, в розташуванні яких вже тренуються наші Іван Калюжний та Георгій Єрмаков. У попередніх двох турах команда одержала перемогу над одним із трійки лідерів турнірної таблиці на той час Житомирським Поліссям та Львівськими Карпатами з неймовірним історичним хет-триком Мігеля Кампоса. Матч з житомирянами став багатий на цікаві факти та події. У матчі з Поліссям єдиний та переможний гол у ворота суперників оформив Євгеній Смирний, і для нього це став 10-й гол у чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Цей матч став 100-м в чемпіонаті для нашого нападника Олександра Філіпова та 20-м переможним матчем на чолі нашої команди для Руслана Петровича. А ось, можна сказати, на історичному матчі з Карпатами містяни встановили новий клубний рекорд – 17 матчів без поразок під керівництвом Руслана Ротаня. Для Георгія Єрмакова це став 10-й сухий матч та 100-й поєдинок для Євгенія Смирного в УПЛ. Ще більш історичним цей матч зробив хет-трик Мігеля у ворота львів'ян. Вперше за останні 26 років захисник відзначився трьома голами в чемпіонаті України. Успіхи у відкритому чемпіонаті ПФЛ робить і команда Віктора Бицюри. Після оприлюднення затвердженого розкладу матчів Олександрія 2 одержала дві виїзні перемоги над аматорською командою Черкащини «Карбоном» та харківським «Металістом» 19-25-2. Наступний матч у турнірі команда проведе 17 листопада з ковалівською командою «Колосом 2». Слідкуйте за новинами у наших соціальних мережах. З вами було FCO TV.